Шановний Сергій Васильович, до мене як до депутата міської ради звернулись мешканці нашого міста, що ніби в приміщенні кінотеатру по вулиці Незалежності відкрите та працює нелегальне е, казино. На підставі вище е, викладеного звертаюсь до вас з проханням скласти колективне звернення до відповідних правоохоронних органів та вжити заходів стосовно закриття даного закладу та покарання причетних до цього злочину. Звертаю вашу увагу, що дане приміщення знаходиться в комунальній власності і влада несе відповідальність за правомірне використання його.
Коротка ремарка. У дві тисячі шостому чи дві тисячі сьомому році воно передано приватному товариству як внесок до статутного капіталу чи до статутного фонду. Тому е, міська рада, я прошу передати, будь ласка, звернення. Е, дівчата, терміново зареєструвати. Олександр Володимирович, сьогодні прям відповідне реагування до працівників Нацполіції. У нас після обіду вже був якийсь результат.
Ну, щоб вони і не встигли виїхати, якщо так вийшло.
Ну, то я ж прошу сьогодні після обіду, щоб